Вийшовши заміж, я вважала свекруху другою мамою. Вона постійно допомагала по господарству, готувала, прибирала, давала поради. Я була щиро вдячна за її допомогу і вважала, що у нас міцні теплі стосунки. Аж поки одного дня я не знайшла в поштовій скринці розрахунковий лист від імені свекрухи з послугами покоївки за минулий місяць. Вона вказала кожну вечерю, прибирання, навіть пораду. Зателефонувавши Ірині Андріївні, я здивувалася, чому вона вимагає оплати за це. А вона щиро не розуміла, чому ми з чоловіком відмовляємося їй віддячити, адже вона витрачала час і сили.
Як ви можете? Я вкладала свою працю та турботу в ваш дім. Це не просто подарунки, це мій час, моя праця, і я прошу за це відповідної винагороди.
Я ж вважала, що в сім'ї люди допомагають один одному безкорисно. Ми так і не досягли компромісу, але вирішили більше не приймати допомогу свекрухи, якщо вона буде потребувати за це оплату.